Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, Свята Христова Церква згадує, прославляє первоверховних апостолів Петра і Павла. Найбільших, най... тих, хто, хто найбільше потрудився серед усіх апостолів для голосення Христового Євангелія. Коли перед нашим взором поставимо ці дві постаті, аж інколи дивуєшся, наскільки перед нами постають різні особи. Давайте порівняємо їх. Апостол Петро був одним з тих, хто найпершим був покликаним Спасителем. Бо перший був, знаємо, апостол Андрій Первозваний разом зі своїм братом, а наступним був Петро. Апостол Павло ж не був в, властиво в цьому розумінні апостолом, бо він не був зі Спасителем. Знаємо, він навіть був віком молодшим. Він був набагато більше покликаним, і з цієї точки зору умовно можна його назвати апостолом, бо він не був одним з дванадцятьох. Апостол Петро був людиною важкої фізичної праці. Він був рибалкою. Уявіть собі, тягати ті сітки, наскільки важка фізична праця, наскільки фізично треба мати здоров'я, щоб могти це робити. Апостол Павло, на, на противагу, був, не був таким фізично здоровим чоловіком. Навіть знаємо про те, що він е, був дуже хворою людиною. Е, апостол Лука, євангелист Лука, був його лікарем, який ходив за ним для того, щоб рятувати його від тої хвороби, яка постійно нападала на нього. Апостол Петро, делікатно кажучи, був невченою людиною. Те, чим він займався, це була проста праця. Праця рибалки не потребувала якоїсь, хто знає, якої освіти. Він був також бідною людиною, бо праця рибалки не була аж надто поплатною працею. Це, всі рибалки це переважно були бідні люди. Апостол же Павло, на відміну від апостола Петра, був з багатої родини. Бо батьки мусили мати кошти для того, щоб дати таку освіту, яку мав апостол Павло. А він був, був дуже освіченою, дуже вченою людиною. Якщо подивитися по описах, то апостол Петро був кремезною, високою людиною і богатир. Апостол же Павло, як описують його, був е, невисоким, схильним до повноти чоловіком. Таким, знаєте, е, жартома в Одесі би його назвали метр в прыжку і колобок.
Абсолютно дві різні людини. Навіть складно собі уявити, щоб могли бути настільки різні люди. І, властиво, цих абсолютно різних людей сьогодні ми, дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, разом почитаємо. Незважаючи на таку свою різність, це дві людини, які найбільше потрудилися для голосення Євангелія Христового. Апостол Петро був навіть тим, кого сам Спаситель поставив підвалиною, фундаментом і вершиною Церкви Христової. Це ми з вами чули сьогодні у євангельському читанні. Ці дві особи, незважаючи на те, що вони найбільше прилучилися до зросту церкви, як не дивно, стали причиною і першої проблеми в церкві. Бо апостольський собор, який описується у діяннях святих апостолів, мусили, мусилося скликатися із-за величезної суперечки відносно майбутнього розвитку церкви. І саме ця суперечка була, як не дивно, між апостолами Петром і Павлом. На основі цього всього, що я можу, дотепер вам сказав, можна ще багато розказувати про цих видатних мужів церкви. Перед нами постає модель церкви. Бо так само ми, дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, в церкві є настільки різними. Навіть в нашій, в вашій громаді, якщо подивитися, то всі різні. Хтось більш вчений, хтось, хтось менш освічений, хтось багатший, хтось бідніший, хтось має здоров'я, хтось хворіє. І так далі, і так далі, і так далі. Але в дивний спосіб Господь поєднав вас у громаду. Так як з апостолів Петра і Павла, абсолютно різних, кардинально різних людей. Здається, що якби вони десь, якби не, не, це не церква Христова, десь зустрілися з якоїсь іншої причини, у них не було би навіть причин для того, щоб поздороватися, не те, що мати щось спільного. Так само ви, дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, якби не в церкві, <laughs> то не знати, чи ви взагалі б знали один одного. В дивний спосіб Дух Святий лучить в церкві настільки різні, на перший погляд, навіть несумісні речі, що навіть, навіть диву дивуєшся. Але в тому проявляється велика сила Духа Святого. І в тому є суть церкви. Що ми з вами такі різні, такі інколи несумісні.
Творимо те, що захотів Господь. Але апостоли Петро і Павло не просто так були частиною Церкви Христової. Знаємо, що церква до почитання нам дає тих, кого ми, почитаючи, мали би наслідувати. Такий педагогічний момент, щоб ми, маючи перед взором ці, цих людей, цю особу чи осіб, могли, дивлячись на них, жити так само. Отже, Церква Христова сьогодні, почитаючи апостолів Петра і Павла, закликає нас бути такими самими, як вони. В чому ж це проявляється? Адже апостоли Петро і Павло, заснувавши десь якусь церкву, могли спокійно собі жити, припіваючи, полегеньки проповідувати Христа, а не гонити світом, так як вони це робили. Заснувавши одну церкву, йти далі. Заснувавши другу, далі і далі, і далі, і далі. Та якби їх щось гнало. Що ж їх гнало? Любов до Христа. Бо людина, яка дійсно любить Христа, вона не може нею не ділитися. Вона неспокійна сама в собі, бо вона бачить, що навколо є люди, які ще не знають Христа, які, і які через це незнання не прямують до Царства Небесного. Любов у Христі заставляє людину не бути спокійною самою в собі, не варитися самою в собі, а переповнен, будучи переповненою цією любов'ю, ділитися і ділитися безкінечно, скільки її сил, скільки вона може. Так само ви, дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, об'єднані Духом Святим в громаду під покровительством таких виняткових апостолів Петра і Павла, маєте ту саму місію. Я впевнений, що вам між собою дуже добре. Бо громада, об'єднана в Христі Ісусі, не може не любитися. Громада, об'єднана, об'єднана в Христі Ісусі Духом Святим, не може старатися про те, щоб їй було добре. В духовному, пер, пер, перш за все, розумінні. Але цього є замало. Громада, об'єднана в Христі Ісусі, мусить приречена на те, щоб ділитися цим Ісусом, щоб нести Його. Бо її це щастя переповняє. Вона не може стояти, сидіти на місці. Вона мусить йти туди, де немає Його. Сьогодні, дорогі возлюблені во Христі, брати і сестри, вітаючи вас з вашим храмовим праздником, Праздником первоверховних апостолів Петра і Павла я бажаю бути їхніми достойними послідовниками. Подібно до апостолів Петра і Павла, напевне, що кожен з вас недосконалий, бо ми всі люди. Напевне, що десь трапляються якісь непорозуміння, як були непорозуміння між апостолами Петром і Павлом. Але незважаючи ні на що, маючи їх перед своїм взором, беріть з них приклад. І повірте, Господь вас не лишить. Те, ті ласки, які мали первоверховні апостоли Петро і Павло, будуть і вашими ласками. І те благословення, яке мали вони, буде і вашим благословенням. Слава Ісусу Христу!